Зупинки станція метро імені Академіка Барабашова. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Салтівський район, електромережі. Будьте уважні при вході та виході із тролейбуса. Робити посадку і висадку після оголошення про закриття дверей заборонено.
Пропоную проїхати зі мною тролейбусом. Бачите, майже порожній. Безкоштовний тролейбус у Харкові і майже порожній. Так, слухаємо водія і насолоджуємось ефектом присутності.
Зупинка Салтівський район, електромережі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Познанська. Комунальне підприємство «Тролейбусне депо номер 3» запрошує на роботу майстра цеху. Телефон для довідок 068 08 08 928 та 063 103 83 38. Вулиця Познанська.
Все, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що.